Так, знову на шашличок попрацювали. Пора додому. Але спочатку треба зробити шашличок додому. Що, зря ми на дачі були, чи що сьогодні? Робота пере. Стільки роботи переробили сьогодні. О, дивіться, які тут хащі. Це все треба косити. Все косити треба. Рвати. О, тут уже палять. Робота кипить. Кому скучно в городі? Є альтернатива. Тут зовсім не скучно. Зовсім. Ось так. І працюємо. Оце ми вже стільки за три дні, але не, не три дні, три дні по дві години, скажімо так. Оце ми стільки викосили, згребли. А це я ще не встигаю за своїм коханим. Він такий швидкий, що я не встигаю. І ще ого-го. <laughs> Ще не два і не три дні косити це все нам. Ось так. Любі друзі. <laughs>